У Миргороді стартувала соціальна ініціатива «Буккросинг і не тільки». Ідея втілилася в життя за підтримки депутата Миргородської міської ради Олени Булойчик та активної допомоги небайдужих жителів громади. Першою локацією для взаємообміну стала крамниця «Ветеран».
Ідея встановити шкафу біля магазину вже давно жила в моїй голові. Ну, знаєте, як то кажуть, думки думаєш, а руки не доходять. Нещодавно моя приятелька Наталія Ночна присилає мені у Viber повідомлення. Лінусь, дивись, буккросинг. Як тут можна було не встановити? Треба було терміново встановлювати шафу. А де ж її взяти? Написала об'яву у Facebook. Підходить Тетяна Усик. Михайловна, що там з вашою шафою? Сідайте, поїдемо, в мене є. Вже за десять хвилин шафа стояла біля магазину.
Буккросинг – це захоплива світова ініціатива, своєрідна вільна бібліотека, де книги стають мандрівницями і дарують свої знання десяткам випадкових людей. Але місцевий варіант має ширшу реалізацію. Сюди можна приносити не лише книги, а й речі та одяг, щоб подарувати їм ще одне життя в нових руках.
І вже в дівчат стали питати, що а що то у вас, а можна принести речі, а як цим скористуватися. І бачите, ну, щодня у нас йде обмін речей, щоденно у нас десь в шафі новенькі речі з'являються. Ну і правила такі, речі люди можуть забрати і не повертати, а книжки то читають і приносять.
Пані Олена надихнулася настільки активним відкликом від місцевої громади і незабаром планує відкрити ще одну точку буккросингу на міському пляжі.
Цьогоріч ми на пляжі відкриваємо соціальну кав'ярню нашу. От, мабуть, біля кав'ярні також буде така шафа.
Ідея, що виросла з простого повідомлення у месенджері, перетворилася на живу історію про небайдужість, спільні дії та любов до читання. Навіть проста шафа біля магазину може стати стартом великої справи. І це, говорять ініціатори, тільки початок.